Um, Regarding uh, the core institutional funding, yes, uh, this is part of our operational model. We do provide uh, support uh, for also administrative and institutional uh, mm, uh, expenses of the, of the organizations, uh, although our commitments uh, are uh, short. So in a sense, uh, we see this as, as uh, overall uh, concept of the gap filling. If there is a specific need for very important reason that organization falls into some kind of the black hole in the existence, and that three, six months of support would uh, allow the organization to survive in order to reach the next stage uh, for more um, uh, permanent funding, uh, that we can step in and help. And same with the seed money for the newly established uh, organization, that again we can help.
Е, Ну, я почну з другого питання щодо інституційної підтримки. Так, ми можемо фінансувати ваші адміністративні видатки, але не, не дуже довго. Е, Ми розуміємо, що інколи організації потрапляють в так звану чорну таку дірку, коли у вас між проектами немає ніякого фінансування. І якщо ви нам можете довести, що три-шість місяців вам буде достатньо для того, щоб пережити ці важкі часи, то тоді так, ми вас підтримаємо. Але якщо ви дійсно зможете підтвердити, що десь за шість місяців у вас розпочнеться новий проект, і є донор, який вже на цей новий проект вас буде далі утримувати. Ми також надаємо початкові кошти, тобто кошти на створення нової організації, те, що має назву Seed, Seed Fund.
Uh, the first question was?
Uh, average amount of grant.
Ah, uh, at the, in our website, uh, we, we provide a, a, a kind of general information which is uh, just uh, um, not uh, uh, related to any legal uh, um, framework, but just uh, that's our guess that we, we, we expect, uh, as we are still uh, new, uh, that our average uh, funding will, will start from ten thousand up to hundred fifty thousand euro.
Uh,
Uh, average grant. But as I said, there is no formal limit, so it can be bigger, it can be smaller.
Ну, на нашому сайті ви побачите от такі середні е, розміри цифр. Це від десяти до ста п'ятдесяти тисяч євро, хоча за нашим статутом у нас немає жодних обмежень е, щодо е, загального розміру фінансування. Це так наш такий, с- ми так подумали і вирішили, що це буде десь така середня сума від десяти до ста п'ятдесяти.
And the third question was?
Monitoring of presidential election.
Ah, uh, regarding monitoring of presidential elections, uh, uh, we at this stage, um, uh, of course, uh, cannot exclude uh, that this is going to be um, a part of our support, but in the frame of what I said before, uh, Uh, this is rather crowded area. Many donors are willing to do this, many governments are willing to do this, and many international well-established organizations like O S C E or Council of Europe are engaged in here. So I would rather say that this may not be the first priority for us specifically.
Ну, звичайно, ми не можемо виключати того, що E F D буде фінансувати проекти, пов'язані з наступними през-, фінан-, моніторингом наступних президентських виборів, але зрозумійте і нас, е, на цьому полі вже топчеться, так би мовити, дуже багато інших донорів. І О Б С Є, і Рада Європи, і е, фонди, які утримуються якимись урядами. Е, тому нам буде дуже важко перед своїм виконавчим комітетом довести, що це якраз є та ніша, де організації можуть визначатися як ті, ті, яким ніхто не допомагає.
Next question.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи може European Endowment for Democracy підтримувати проекти, які є мережевими, в сенсі не тільки об'єднуючи кілька організацій, структур однієї країни, але в яких беруть участь кілька країн, включно з країнами Східного партнерства, а також деяких центральноєвропейських країн? Щоб пояснити це на конкретному прикладі, існував такий чотирирічний проект Black Sea Peace Building Network. Його протягом чотирьох років фінансувало Фінське міністерство закордонних справ, але потім ви з'ясували, що більше вони не можуть, і вони активно рекомендують шукати іншої підтримки, обіцяючи надавати самі рекомендації, там, радити, підтримати і таке інше. Ми дуже зацікавлені в цьому, оскільки українська частина цієї мережі евалюаторами була визнана як найсильніша, найліпша, тому які форми підтримки можна було б в цьому напрямку отримати.
Thank you. Uh, I think it's a good example to, to elaborate a little bit more on what I uh, was trying to say about uh, that the endowment is uh, not afraid to be political. So in a sense, uh, uh, many donors are trying to do a lot of horizontal work, also regional work. Uh, if we imagine the, the, uh, the uh, uh, regional work for several countries in the region, uh, uh, and then try to understand how it could be political in each specific country, it may not be that easy. So in a sense, this kind of project may not be first priority for us because we are focusing on the political activism within the country where there is a struggle for power, where there is a struggle to, to achieve something in the country. But at the same time, uh, we can imagine that there are issues of Strong and very uh, high importance for the political life of each country that can be pursued through the regional, uh, uh, through the regional platform uh, between different uh, members, uh, the, different countries. So here I am not excluding, but uh, if the link to the political life is clearly identified, uh, that naturally would help uh, such a projects to, to be pursued by us.
Not a priority.
Зрозуміла відповідь. Тобто на, цьо-, на прикладі цього питання Єжи пояснив просто ще раз, в чому мета, як стратегічно бачить Європейський фонд за демократію свою ключову роль. Тобто ми кажемо про те, що ми не боїмося бути політичним фондом, і ми підтримуємо якраз політичний активізм, який хоче щось змінити в конкретній країні. Дуже важко буде пояснити вам як організації, нам як фонду перед своїм виконавчим комітетом, як такий проект, який реалізується в кількох країнах, може впливати на політичну ситуацію в кожній з цих окремих країн, тому що в них у всіх різні можуть бути ситуації. Але якщо вам вдасться знайти цей елемент, то ми такі, такі проекти будемо вітати.